Доброго дня! Зараз ми розглянемо модель 0918 або 1518 у розмірі 32-35. Дана модель випускається в різних кольорах. Вони бувають і салатові, ось такі перламутрові, молочні, і також колір еліт. Перед нами є босоніжки перламутрового кольору. Це іде натуральна шкіра. Бачимо, от така шкіра з таким от тисненням і зверху з таким світленьким узором. Спереді вони йдуть на ліпучці. Можна тут регулювати повноту ніжки дитини. От, вони розраховані на таку середньої повноти ніжку. Так, вони дуже м'ягесенькі. Це не передати, звичайно, відео. М'ягесенька шкіра. Тут ззаді теж є липучка. Підошва ось от така є теп підошва. Є невеличкий супінатор всередині. Виконані вони повністю і шкіри, і всередині теж. Підошва ось такого світлого кольору. Ця модель є повномірна. Зараз ми глянемо, скільки довжина у 30 розміру. У 30 розміру довжина повністю устілки 20 см. Тут у нас от такий є зразочок шкіри. Бачите, як вона така тиснена, вона ніби переливається таким кольором. Тут золотим, салатовим. Все. Дякую вам за увагу. Якщо вам виявилось корисним моє відео, ставте, будь ласка, лайк і підписуйтесь на мій канал. Дякую вам.